Добрий вечір, патрульна поліція міста Києва, інспектор старший лейтенант Ревич.
Добрий вечір.
Вільна дорога, лівий ряд, їдете повільно, що трапилось у вас?
Все нормально.
Нормально все?
А що, є обмеження по швидкості?
Ну, обмеження немає, якщо вільна дорога, то треба триматися як мінімум ближче правого краю.
Ну я тільки з поворота вийшов, що не розігнався. Все.
Підозріло їхали, все нормально у вас?
Підозріло, нормально так.
Документи в порядку?
Що?
Документи в порядку тут?
Ну, в порядку, а що вам потрібно?
Покажіть.
А?
Покажіть, подивимось.
Які вам потрібні документи? Що?
Працює.
Документи. Є документ.
Посвідчення водія є, да? Все, добре, можна їхати, все добре.
До побачення. Ой, блядь, які довб... Вони просто так остановили, бо я повільно їхав. А куди мені спішить? От я вже додому їду. От куди мені спішить? Повільно їхали. Ха, є. Ні, ну це в мене таке вперше, що типу зупинили, бо повільно їхав. Не швидко, а повільно, повільно.